Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
І ось цей день настав, стільки експедицій, розкопок. І ось цей день настав, підсумок усієї моєї роботи. Я зібрала виставку. Алло, тату, у мене сьогодні перший виставковий день. Ти прийдеш? Як? Знайди час, будь ласка. Гаразд, чекаю.
Тут ми поставимо барну стійку. А столики? Столики, напевно, розмістимо по колу біля ось тих стендів.
А що робити з усіма цими кістками та камінням?
Вони, напевно, мають дуже велику цінність. Я пропоную провести інвентаризацію.
Можна не проводити, залишимо для інтер'єру. Буде такий а-ля археологія.
Не археологія, а палеонтологія. Що ви тут робите? Хто ви такі?
Тут незабаром відкривається ресторація, не заважайте нам.
Ваш вінтаж нікого не цікавить, потрібно бути в тренді.
Ви взагалі розумієте, куди прийшли? Це ж храм історії.
Не раджу стояти на моєму шляху. Йдемо далі.
Зупиніться негайно!
Вже 12 година, іде обіцяна екскурсія.
Напевно, треба трохи почекати.
Ми що, даремно сюди прийшли? Що це за каміння?
А я знаю, нема кому розповісти.
Кістки якісь. Цікаво, а чиї вони?
Зараз прийдуть, і ми дізнаємося. Тобі подобається в музеї?
Дивне місце ти обрав для романтичного побачення.
Хотів тебе здивувати.
Я думала, що ми відвідуємо ресторан.
Ти хочеш їсти? В мене є для тебе дещо.
Це тобі мама в школу поклала?
Ти будеш їсти чи ні?
Оце так, все бачила, але таке.
Я в шоці, де вони це взяли? Я собі такого додому хочу.
А я б ні. Уявляєш, прокидаюся, а там він. Жах.
Обережно, не чіпайте, це унікальний скелет мамонта. Я збираю все своє свідоме життя по шматочкам.
Мені цікаво, навіщо ти взагалі ходиш до школи?
А мене інше цікавить. Якщо є мамонт, тоді є і татонт?
Йому вже 10 тисяч років, це справжня реліквія.
Так, досить лірики, записуйте. Необхідно терміново призначити штат персоналу.
Я так розумію, що я буду головним адміністратором.
А я шеф-кухаром. От би мені цього мамонта, я б такий делікатес приготував.
Що за нахабство? Ви як поводитеся?
До речі, про тебе. Будеш добре поводитися, призначу тебе головною посудомийницею. О, дивись, хтось слона з'їв.
І який він на смак?
А ви ще хто?
Ми прийшли на екскурсію.
Мабуть, вони ваші майбутні клієнти.
А куди це можна викинути?
Може, на поличку покласти?
Через 1000 років це будуть іще ті експонати.
Ви що, знущаєтесь? Значить так, всі на вихід, музей зачинено.
Ти ще пошкодуєш, знижую тебе в ранг молодшої посудомийниці.
Завтра зайдеш до відділу кадрів на оформлення.
Раджу погодитись, поки ми добрі.
Вони що, серйозно?
Та кістки залишати чи ні, я не розумію.
Засовуємо кістки в кишеню, щоб я більше такого не бачила.
Не треба так нервувати.
Оце так побачення, на все життя запам'ятаю.
Я хотів, щоб тобі все сподобалось.
Тут дуже цікаво, але ми сюди на обід більш не прийдемо.
Аріана, зупинись, тут ще є інші зали.
Тато, нарешті ти прийшов.
Добре, що ти ще тут.
А що?
Підемо десь поїмо, бо я б зараз слона з'їв.
Що?
Їсти хочу.
Знаєш, хто ти?
Хто?
Татонт.